Хто, Таміла? Людка розпитувала, де це ми грошей на поїздку взяли. А яке її собаче діло, мені інтересно? Ой, людина ж, ой. Іван цілу осінь оріхи здавав. О, а я пір'я й кабачки тоже пополазила коло тих кабачків, будь вони прокляті. І сушила, ой, носилася з ними взад та вперед, як дурень із ступою. Та то поздавали оріхи й кабачки, о, і поїхали в Англію. А Людку, видно, жаба душить, еге? Ну от, що воно за людина отака паскудна, скажи, Таміла? Я чогось до неї не лізу, як вона по Єгиптах вишива, о, та поза Єгиптами. Мені до лампочки, хай катається, хай хоч і з ума та з толку поїде. О, чи де вона гроші бере на ті поїздки, мені всьо равно. Я то мовчки полистала інстаграм, те, що то вона там повиставляла, о, то в очках чорних, як квасолиха, о, то з тими верблюдами, та на тому й кончилось. О, яке моє діло, хто куди їздить? Правильно ж, Таміла? Я знаю, що вони з Гапулою злигались і крутять діла. О, і тоді за ті грошики катаються. І знаю, як вони мішки з хверми тягали осюди попід заборами. Ой, мотоциклами возили. Я це все прекрасно знаю. Ну, я ж цього чогось нікому не розказую. О, то тільки з Марусею побалакали. О, та з тією, з Нінкою. О, і з Наташкою колись балакались. Ну, то такі дівчата, що нікому не розкажуть. Боже, сохрани. О, вони такі, як і я. Я в них уверена. О, а Людка вічно суне свого гидкого носа, куди її не просять.